Вітаю! Тема уроку «Гетьманщина за часів Івана Мазепи». Мета уроку – ознайомити учнів з політикою гетьмана Івана Мазепи та особливостями його правління, визначити вплив внутрішніх та зовнішніх чинників на розвиток Гетьманщини наприкінці сімнадцятого – на початку вісімнадцятого століття, проаналізувати зовнішньополітичний курс Мазепи, його спроби зміцнення автономії України, сприяти формуванню критичного ставлення до постаті Івана Мазепи через історичні джерела та художні образи. Пригадаймо попередньо вивчену тему: період руїни, змін влади, відносин з Московією. За потреби поставте відео на паузу. Скористайтеся ку ар кодом. Після виконаної вправи поверніться до екрану, щоб перевірити ваші відповіді. Ви побачите правильні і неправильні варіанти, що допоможе вам зрозуміти, де були допущені помилки і на що варто звернути увагу. Хто такий Іван Мазепа? Іван Мазепа належав до роду шляхтичів. Його батько брав участь в укладанні Гадяцької угоди. Мати також була непересічною жінкою. Втративши чоловіка, вона опікувалася громадськими і церковними справами. Була ігуменею Києво-Печерського Вознесенського монастиря. Іван Мазепа здобув добру освіту, навчався в Києво-Могилянській колегії та єзуїтській школі у місті Варшава. Служив при дворі короля Яна Другого Казимира. Іван Мазепа, крім української, добре володів польською, латинською, італійською, французькою і татарською мовами. Діти, поміркуйте, чому портрет Івана Мазепи розміщено на національній валюті, та обґрунтуйте свою відповідь.
Образ Мазепи часто з'являється як в художніх, так і в публіцистичних творах Шевченка. Поема «Сон», поема «Великий льох», поема «Іржавець», повість «Близнюки». Дослідники стверджують, що Шевченко згадує гетьмана як справжнього українського державотворця і визнає величезний вклад Мазепи у культурне відродження України. Французький письменник Віктор Гюго, натхнений Байроновою поемою «Мазепа», написав свій власний твір під тією самою назвою. В останніх рядках першої частини Віктор Гюго говорить, що одного дня Мазепу зроблять князем України. Принц де l'Ukraine. двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Іван Мазепа став гетьманом Лівобережжя після усунення від влади Івана Самойловича. Цього самого дня він підписав нову угоду з Московією під назвою Коломацькі статті. Ця угода, в основі якої лежали Глухівські статті тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року, ще більше обмежували права української козацької держави. Усі нові положення, по суті, погіршували правове становище Гетьманщини. Обмеження прав козацтва щодо обрання гетьмана, заборона самостійної зовнішньої політики, збільшення кількості московських гарнізонів, заборона ведення торгівлі з Кримським ханством, обмеження права гетьмана на пожалування маєтків. Упроваджувалася політика денаціоналізації українців, закладалися основи майбутньої асиміляції. У договорі значився пункт про заохочення шлюбів між українцями і московитами. А зараз, діти, ми виконаємо вправу для очей та повертаємось до роботи.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл За високий гір, ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, взявся сокіл за високий гір.
У перші місяці свого гетьманування Іван Мазепа видав низку універсалів. Видані універсали щодо обмеження свободи пересування селян. Панщина поступово ставала постійним явищем. Водночас було видано універсали, що обмежували можливості зловживання козацької старшини. Виступав за збереження прав міст, особливо магдебурзького права. Сприяв розвитку науки і культури. Було засновано Чернігівський колегіум. Був меценатом Української церкви й освіти. Було остаточно створено постійне військо. Воно складалося з піхоти та кінноти. Збільшилося і військове виробництво, створено Дніпровську флотилію. Намагався підпорядкувати Січове товариство своїй владі. У відносинах із Запорозькою Січчю Іван Мазепа мав періодичні конфлікти. Діти, а як ви оцінюєте такі рішення гетьмана? Поміркуй. За допомогою ку ар-коду спробуйте прочитати гравюру, про які добрі справи гетьмана йдеться в ній. Та дайте відповідь. У зовнішній політиці Іван Мазепа орієнтувався на Московську державу. Поворотним моментом у політиці й кар'єрі гетьмана Івана Мазепи стала Північна війна між Московією і Швецією. У тисяча сімсотих — тисяча сімсот двадцять перших роках Північна війна, яка забрала багато українських людських і матеріальних ресурсів, українські війська кілька разів рятували московитів від цілковитої поразки. Проте, у відповідь права козаків грубо порушувалися або ігнорувалися. тисяча сімсот восьмого року шведське військо просунулось у бік Гетьманщини. Але Петро Перший відмовився надати допомогу Івану Мазепі.
Гетьман вдався до перемовин із Швецією. Було укладено таємний договір. Після війни Україна ставала вільною державою, шведський король – гарантом її державності. На звістку про підтримку Іваном Мазепою шведського короля Петро Перший знищив гетьманську столицю Батурин та Чортомлицьку Січ. Попрацюємо з історичним джерелом. Розгляньте картину. Визначте дійових осіб трагедії в Батурині. Висловіть припущення, як вплинула каральна акція на настрої в українському суспільстві до постаті Івана Мазепи. восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року під Полтавою Карл дванадцятий наважився на відкриту битву, яка закінчилася поразкою шведів. Лише завдяки запорожцям вдалося переправити через Дніпро короля і гетьмана з їхнім оточенням. Союзники змушені були відступити до Бендер. З двадцять першого на двадцять друге вересня тисяча сімсот дев'ятого року Івана Мазепи не стало. З його смертю закінчився важливий етап історії української козацької держави. Працюємо з історичним джерелом. Павло Роберт Магочій, канадський історик українського походження. У певному сенсі тисяча шістсот вісімдесят сьомий — тисяча сімсот одинадцятих роках, коли у Східній Європі панували Карл дванадцятий, Петро Перший, а в Україні гетьман Іван Мазепа, були продовженням періоду руїни, що роздирала країну після смерті Богдана Хмельницького тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Від самих початків гетьманування Мазепи його козацькі війська змушені були брати участь у московських війнах проти Османської імперії на півдні та Швеції на півночі. Лише незадовго до смерті Мазепа відмовився від союзу з царем на користь непевних перспектив суверенності під протекторатом Швеції. Рішення Мазепи було прийняте занадто пізно і без необхідних приготувань.
Чому вчений вважає, що за правління Івана Мазепи продовжився період руїни? Діти, а як ви гадаєте? Отже, підсумуємо. Подумайте та дайте відповідь на запитання. За потреби поставте відео на паузу та виконайте завдання. Коли Івана Мазепу було обрано гетьманом Лівобережної України? тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року, тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року, тисяча сімсот другого року. Яку назву мала угода, укладена Мазепою з Московією у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році? Глухівські статті, Батуринські статті, Коломацькі статті, Андрусівський договір. Що передбачали Коломацькі статті? Розширення прав козацтва, самостійність зовнішньої політики, збільшення московських гарнізонів, повернення столиці до Чигирина. Яке місто було гетьманською столицею, знищеною за наказом Петра Першого? Київ, Переяслав, Глухів, Батурин. Який навчальний заклад було засновано за підтримки Івана Мазепи? Львівський університет, Чернігівський колегіум, Київський інститут, Брацлавський колегіум. Які категорії війська існували за Мазепи? Полки і гусари, артилерія і піхота, сердюки і компанійці, гарнізонники і стрільці. Чому Іван Мазепа розірвав союз з Московією? Через зраду Петра Першого та порушення козацьких прав, через особистий конфлікт із царем, через конфлікт із Запорізькою Січчю, через втрату влади в Лівобережжі.
Який документ гарантував незалежність України після союзу зі Швецією? Таємна угода з Карлом дванадцятим. Конституція Пилипа Орлика. Андрусівський мир. Коломацькі статті. Що сталося з Чортомлицькою Січчю після переходу Мазепи на бік шведів? Була зруйнована за наказом Петра Першого. Була перенесена до Олешків. Перейшла на бік шведів. Перетворена на укріплення московитів. Де завершилося життя Івана Мазепи? У Батурині, у Києві, у Стокгольмі, у Бендерах. Рефлексія. Що нового я дізнався сьогодні? Що мені найбільше сподобалося або запам'яталося? Які почуття у мене виникли під час обговорення цієї теми? Як я можу застосувати це знання у своєму житті? Що ще я хочу дізнатися або дослідити з цієї теми? Домашнє завдання. Створіть колаж храми Івана Мазепи. Знайдіть інформацію про храми, які були зведені, перебудовані або підтримані Іваном Мазепою. До них, зокрема, належать Києво-Печерська лавра, Успенський собор, Микільський військовий собор у Києві, Софійський собор у Києві, реставрація, Троїцький собор у Глухові, Богоявленський собор у Києві, Покровська церква в Харкові. Підберіть якісні зображення цих храмів, сучасні або історичні фото, гравюри, малюнки, створіть колаж. Бажаю успіхів, до зустрічі!